Гарячі обіди, продуктові набори та солодощі. Такі пакунки від благодійного фонду «Карітас» отримали малозабезпечені мешканці нашого краю. Акцію «Дари осені» приурочили до Дня убогого, який щороку відзначають по всьому світу в другій половині листопада.
Цього року буде відзначатися у цю неділю, дев'ятнадцятого листопада. Це свято започаткував святійший отець Папа Франциск, і кожного року вона якраз провадиться.
Бачимо, що зараз досить непростий час, час війни, і дуже багато десь навіть і спостерігаємо, що збільшується людей, які є в потребі, які не спроможні собі закупити продуктові набори. Карітас Тернопіль має величезне поле діяльності, внутрішньо переміщення, і для нас є теж важливо, щоб мешканці наші міста Тернополя і області теж могли отримати продуктовий набір.
Волонтери кажуть, День убогого – нагадування кожному із нас, що ми повинні пам'ятати про людей, які сьогодні живуть у потребі, та простягати їм руку допомоги.
Хтось має дах над головою, хтось має кусок хліба на столі, але ми повинні мати пам'ять про тих людей, які не мають навіть найелементарнішого. І для них, власне, якраз оці продуктові набори – це є велике благословення.
Таку допомогу отримали сто тридцять мешканців нашого краю.